Це трошечки буду зараз частинами конструктор вам показувати. Був тільки, тільки що, але є трактор ENEY T Y чотириста чотири з кабінами, з кабіною, і є T Y чотириста чотири без кабіни трактор. чотириста дев'яностий двигун, е, двадцять чотири, дванадцять і чотири на двадцять, одинадцять на двадцять чотири задні колеса, шістнадцять передні, чотириста дев'яностий двигун, редукторний міст, е, в нього блокування колес е, є, і трьохсекційний розподілювач гідравліки, і м, все. І примусове, примусовий підйом, примусове опускання на ньому. Ну, по суті, аналог скаута ідентичний повністю по мостах, по коробці, е, по е, примусовій гідравліці. Єдине, що з кабіною той, що йде, йде з кондиціонером і йде з можливістю керування заднім навісним задньої частини. А так, по суті, все е, те ж саме, тільки в зеленому кольорі і трошечки з іншою мордашкою. А так, все, все ідентично. До речі, ось, ну, трошечки в розборі він. Як це влаштовано, К М. А, а ні, це не цей трактор. Я вибачаюсь, все, поїхали далі. Це Ката чотириста п'ятдесят чотири буде. То, будь ласка, звертайтесь, є в наявності техніка без кабіни сороковки. З'явилися, от вони, велика партія їх поприходила. Все е, в такому надійному місці воно стоїть, збирається на нормальних умовах. Тому, будь ласка, звертайтесь, доставимо додому.